Запашний, корисний, виготовлений з любов'ю. Хліб – продукт, який ми їмо щодня. Аби він завжди був свіжий на нашому столі, потрібна праця багатьох, а ще знання певних виробничих секретів.
Хорошее, чтобы было сырье. Ну, надо душу вкладывать, чтобы все было хорошо.
Близько 40% хлібобулочних виробів в області – продукція Чернігівського хлібокомбінату. На підприємстві працює злагоджений колектив, який стабільно отримує заробітну плату і випускає конкурентноспроможну продукцію.
Для жителів області, для нас, як керівництва області, це дуже важливо, щоб це підприємство працювало ритмічно, стабільно і забезпечило жителів області якісною, відносно недорогою продукцією.
50-60 тонн хлібобулочних виробів щодоби виходить з пекарень Чернігівського хлібокомбінату. Можемо випускати і більше, говорять на підприємстві. Проте є певні проблеми, які заважають нарощувати потужності виробництва.
Одна из главных проблем – это рынок. Значит, идет очень серьезная борьба за рынок с киевскими хлебозаводами. Они завозят в город Чернигов и нашу область примерно 30% продукции. Мы реализуем 50 тонн хлебобулочных изделий, 65% город Чернигов, остальные 35% 15 районов нашей области. Нашей области.
Програмою економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава», ініційованою президентом, передбачені засоби досягнення конкурентоспроможності виробників, забезпечення стійкого економічного зростання.
Я стовідсотково впевнений в тому, що завдання, яке ставить сьогодні президент про конкурентне середовище, про реформування, про нові підходи у розвитку і таких підприємств, як це, ми зможемо його виконати. В якому розумінні? В тому, що ми всіма силами підтримуємо власного товаровиробника в плані забезпечення стабільності його роботи, в плані розширення його сфери впливу на інші регіони. І в тому плані, щоб це підприємство стабільно працювало у плані забезпечення основною сировиною, це борошном.
Мы всегда ощущаем поддержку влады. Значит, мы обращаемся за помощью. Значит, они выделяют нам муку с аграрного фонда, с госрезерва. А мука намного дешевле, чем рыночная. Поэтому мы всегда благодарны администрации.
Є всі підстави сподіватися, що ціна на хліб в області буде стабільною. На сьогодні так званий соціальний хліб на Чернігівщині один з найдешевших в Україні. Ціна на 20 копійок нижча, ніж у столиці.